Всім привіт! Вітаю всіх, хто цікавиться спаржею та її вирощуванням. Що, друзі, на календарі вже 5 грудня. От, вже зима. От, настала от, п'ятий день зими. От, і я думаю, всім буде цікаво, як же ж виглядає зимою спаржа. От, що з нею в цей період треба робити. От, ну, як завжди, зима приходить несподівано після осені. Ну, це жарти. <laughs> От, але всіх цікавить, ну, це питання, чи треба зрізати бадилля спаржі от, після того, от, як уже, ну, вона припинила вегетацію, от, стала жовтою, засохла. От, або коли треба її зрізати, коли вона ще засохла, чи коли ще не засохла. От саме про це і поговоримо сьогодні. От, йду на діляночку спаржі, от, на якій вже не був, мабуть, неділі 2 чи 3. За цей час вже були морози, от, морозці, ну так скажемо, заморозки, вночі мороз, вдень відлига, було тепло, там градусів до 5 тепла. От, зараз от морозів вже немає, от, погода хороша, тому зараз прийду на діляночку спаржі і саме про неї, от, і що з нею робити, ми з вами і поговоримо. Отож, дивимось. Ну, так от виглядає спаржа на 5 грудня. Ну, бачите, бадилля стоїть. От, але воно майже все повністю <clears throat> пожовтіло, ну, деколи, де там ще, де-не-де там ще зеленувате. От, але в основному, бачите, от, ну, деякі вже паростки, скажімо так, ну, те, що відросло, ну, я називаю його бадиллям. От, повністю сухе, бачите, от, деякі ще от, зеленкуваті, от, пагони. От, ну, те, що сухе, бачите, от воно от, так, бачите, ламається, воно повністю відсохло, і воно, як сухий бур'ян, от воно легко ламається, тому його можна навіть рукою зламати. От, а те, що от ще зелене, бачите, ну воно ще, от воно гнучке, воно, ну, не ламається, от, воно не ламається. Ну, можна його відірвати, от, але воно легко не ламається, от, воно ще гнучке. От. Ну, Що можна сказати? Що, ну, саме, от, ну, можна було і раніше. Тут якби погляди і думки розділилися у декого тих, хто вирощує спаржу. Одні кажуть, що треба зрізати спаржу ще коли вона зелена, тобто можна її скосити там, чи мульчером змульчувати. От, і так вона йде в зиму. Ну, моя думка, що якщо зрізати спаржу, яка ще, ну, не відсохла від корня, там, і вона ще продовжує, ну, там, ну, вегетації вже немає, там вже глибокою осінню. От, вона вже припиняє вегетацію після перших заморозків, але <clears throat> ще стебло, ну, буває ще, ну, трохи живе, скажімо так. І по ньому всередину, якщо воно не відсохло, от сухе, да? Сухе, ну, сухе це з ним все зрозуміло. А от зелене стебло, воно ще, ну, як трохи живе, ще в ньому жива тканина є, і в нього може попасти волога, і по цьому стеблу дойти до кореня. От, ну і відповідно якісь там можуть бути від вологи або гнилі утворюватися, або грибкові захворювання. Тому моя думка, що треба дочекатись, поки повністю от відсохне, засохне, скажімо так, бадилля, і потім його зрізати. Ну, його це можна зробити от в такий період, от бачите, у грудні, от, коли погода, а якщо є хороша погода. Ну, звичайно, якщо дощ там чи грязюка, то ви не зайдете в поле, і цю процедуру буде зробити важко. От, тому треба або дочекатись погоди от зимою, або вже весною, коли вже точно вже відсохне, ну, до весни вона 100% вже засохне все бадилля, буде таке, як оце, от, як от ця жовта, от, бачите, цей пагін. Не отакий, от, бачите, трошки він гне, ну, бачите, він гнеться. От, не ламається, а гнеться. А цей ламається. От раз, він відламався. От. Тому весною, можливо, навіть краще буде це зробити, цю процедуру. Ну, бадилля треба повністю прибрати із ділянки. От, зрізати при самій землі. При самій землі треба зрізати бадилля, от, прибрати його з ділянки, спалити десь чи утилізувати. Або якщо мульчер, то він його на шматки поб'є і розкидає по полю. Це теж можливо. От, ну, бадилля треба прибрати, щоб не заважати новим пагонам, які будуть звідси от проростати, щоб вони не заважали новим пагонам. Ну, по-перше, вони будуть дряпатися об ці старі пагони. По-друге, ну, для чого вони нам треба? Вони нам взагалі тільки будуть заважати збирати або зрізати. Як ви будете зрізати молоді пагони, які будуть виростати з землі? Якщо тут старі залишились, ну, вони будуть незручно і мають неможливо. Тому треба зрізати, от, і прибрати це з ділянки. Ну, я зараз візьму секатор і І трошки вручну покажу, як це можна зробити. От. Тому не переключайте канал. Зараз 2 хвилинки і ми повернемося до цієї теми. Так, ну от, пів оцього рядка я зріжу зараз бадилля, от, і приберу з ділянки. О, а пів рядка залишу на весну, щоб показати, як це робиться весною. Кому буде цікаво, подивитись. От, ну, якраз порівняємо, як краще. Ну, дивіться. Ну, беремо так, нічого тут складного. От, ну, по-перше, якщо зовсім висохла спаржа, да, його можна це зробити і руками. От воно легко відривається. Вона там вже, бачите, відсохла від кореня основного. Тобто її можна або відірвати отак, от, бачите, вона відривається. От, або зламати. І що залишається? Бачите, чиста земелька, тут взагалі навіть пеньків нема. От, або якщо товсті, ну, тут не товсті, але ми зріжемо. Дивіться, отут от, ці пагони, вони тоненькі, ну, давайте уявимо, що це один товстий, правильно? От, і ми його так беремо, от, і при самій землі відрізаємо. От, ріжеться воно теж легко. От. І дивіться, ну такі пеньочки залишаються. От, сантиметр два можна залишати, або при самій землі, от, зрізати все. Вони до весни вони зовсім там відгниють, вони стануть такі, ну, або їх взагалі не буде, або вони будуть такі м'якенькі, от, відгнивші від кореня. От. Ну, бачите, от це можна, ну, просто рукою він відривається, бачите, відривається від кореня, він відгнив там, от, нічого тут не буде кореню. Ну, відривати це складніше, можна просто взяти отак от, або скосити косою, або взяти отак секатором зрізати. От. Беремо так і, от, і зрізаємо. От такі, бачите, пеньочки залишаються. Ну, так воно повинно бути. От, зрізаємо секатором, кладемо в міжрядку або на рядок бадилля, потім треба буде його прибрати. Так. От. Так, зрізаємо. Зрізаємо.
Так, ще трохи. О. І ще це. О. Тут ще. Ну от, все так швиденько робиться, потім оце все згрібається і десь утилізується. От, десь або в компостну яму можна його закинути, от, десь на купу, да, спалити потім, коли висохне. От. Ну а цей піврядка ми залишаємо до весни. І зробимо цю саму процедуру тільки вже весною. Виберемо погоду. Але нагадую, що це зробити треба до того, як почне проростати спаржа. Тому якнайшвидше. Отож, кому було цікаво, ставте лайки, підписуйтесь на наш канал. Буде ще багато цікавого.